Наступна група методів, про які ми поговоримо, це інтерв'ю і бесіда. Зрозуміло, що це різні методи. Інтерв'ю і бесіда, вони мають свої особливості, але нам, як дослідникам, в цілому часто буває, немає необхідності їх розрізняти. Ці методи, ми їх будемо аналізувати і говорити про них в комплексі. Ми спочатку поговоримо про види інтерв'ю. От за ступенем формалізації виділяють стандартизоване інтерв'ю, то в ньому чітко визначений список запитань. Тобто, фактично, це інтерв'ю, яке проводять соціологи. У нас є опитувальник, і ми всіх респондентів чітко за даним опитувальником, кожному респонденту задаємо один і той самий список запитань, а потім узагальнюємо ці відповіді в якісь таблиці, графіки. Є нестандартизоване інтерв'ю, коли у нас тільки є тема дослідження, і ми вправі змінювати запитання під час дослідження. Ми можемо гнучко реагувати на відповіді респондента, ну, відповідно від відповідей формулювати наступне запитання. Оце вид інтерв'ю нестандартизований, фактично він дорівнює методу бесіди, де фактично те саме і відбувається. Ну і є напівстандартизоване інтерв'ю, от часто саме психологи цей метод використовують, коли у нас є чітко визначений список запитань, але при цьому у нас існує можливість гнучко реагувати на відповіді респондентів. Ми можемо давати уточнюючі запитання, ми можемо в деяких питаннях змінювати їх формулювання. Тобто от існує така гнучкість. За способом спілкування між дослідником і респондентом виділяють безпосереднє інтерв'ю, це коли обличчя до обличчя, да, це таке класичне. Але і зараз часто проводять і опосередковане інтерв'ю. В першу чергу через телефон. Зараз у нас майже всі люди вже з мобільним телефоном, тому можна провести і дистанційне таке дослідження. В практиці, в залежності від мети, виділяють клінічне або терапевтичне інтерв'ю. Ну, основна його мета – це допомогти людині. Діагностичне інтерв'ю, в першу чергу, щоб визначити діагноз, стан людини. І є дослідницьке, щоб виміряти якісь характеристики. От нас в першу чергу і цікавить дослідницький вид інтерв'ю. Далі ми поговоримо про правила інтерв'юєру для якісного проведення інтерв'ю. При цьому ми розділимо ці правила на дві групи, на дві ситуації. Тобто одна ситуація, коли ми проводимо стандартизоване інтерв'ю, тобто фактично ми як соціологи працюємо. Інша справа, коли ми працюємо з нестандартизованим інтерв'ю. Ну, спочатку зі стандартизованим. Поговоримо про стандартизоване інтерв'ю. Перше правило: ви повинні знати добре текст опитувальника, всі запитання. Ви маєте працювати з респондентом наодинці. Коли ви починаєте взаємодіяти з респондентом, ви повинні самі представитись, сказати тему дослідження і яку ви організацію представляєте. При цьому завжди вам потрібно акцентувати увагу на наданні гарантії конфіденційності. І далі, коли респондент погоджується взяти участь в такому дослідженні, ви повинні не допускати змін в порядку запитань, ви не повинні переформульовувати ці запитання, ви повинні згідно цього затвердженого списку по порядку їх зачитувати, а респонденти на слух повинні вам давати відповіді. Часто в такому інтерв'ю є чітко визначені варіанти відповідей, от ви також їх зачитуєте і після відповіді самостійно фіксуєте, яку ж конкретну відповідь дав респондент. Якщо у вас респондент, наприклад, скаже, що от давайте мені оцей листочок, цей протокол я краще швиденько сам прочитаю і сам поставлю ці плюсики і мінуси напроти варіанти відповіді, ви цього не маєте права допускати. Вся процедура проведення інтерв'ю для всіх має бути одинакова. Якщо ви прочитали запитання і респондент вам говорить, що я не зрозумів запитання, уточніть, що це означає. В даному випадку ви не повинні пояснювати конкретне значення даного слова, тому що, як би там не було, ви поясните зі своєї позиції, як ви розумієте дане запитання. Фактично, ви підштовхнете респондента відповісти тим чи іншим чином. На оце зауваження, на цей просьбу, прохання ще щось уточнити, ви повинні просто ще раз прочитати дане запитання. Якщо респондент вам знов скаже, що я не зрозумів, ви повинні просто себе поставити собі помітку, що запитання не зрозуміло, і переходити до наступного запитання в інтерв'ю. Ну і відповідно ви маєте чітко вести записи за результатами дослідження. Зовсім інший спосіб проведення методу інтерв'ю, такого як нестандартизованого. В даному випадку, нагадую вам, нестандартизоване інтерв'ю, коли у вас, як правило, є тільки тема дослідження, певна проблематика, є ключові запитання. Ну, в цілому, по мірі на діалогу, опитування, ви можете змінювати якісь запитання, задавати якісь уточнюючі питання. І в даному випадку правильним способом, ну, зрозуміло, що в кавичках правильним, ви маєте попросити дозвіл у респондента здійснити аудіозапис або відеозапис, то ви весь процес фіксуєте на спеціальну техніку. А далі, уже після проведення інтерв'ю, ви робите повний транскрипт, тобто переносите цю всю інформацію на текст, і при цьому ви в цьому транскрипті зазначаєте якісь невербальні прояви, які виникли під час спілкування з респондентом. І в кінці після цього ви цей текст аналізуєте в першу чергу якимось якісним методом, ну, можливо, там контент-аналізом, або в цілому намагаєтесь узагальнити цю всю інформацію, яку ви отримали. Зрозуміло, що цей метод достатньо складний. Тому не так часто здобувачі вищої освіти на практиці при написанні кваліфікаційної роботи використовують цей метод, а якщо й використовують, як ви розумієте, що можна даним методом достатньо обмежену кількість людей вивчити. Ну, там 10 осіб — це вже буде достатньо велика вибірка, тому що, уявіть собі, от одну годину ви проводите інтерв'ю, потім потрібно це все переписати в текст, потім все це проаналізувати. Ну, тобто це достатньо складно. Буває ситуація, коли респондент не погоджується робити цей аудіозапис, ну або ви <laughs> просто його не робите по своїм якимось власними там аспектами, тоді ви повинні фіксувати деталі розмови за допомогою нотатків. Тобто ви берете якийсь протокол, ви берете щоденник і під час спілкування робите якісь ключові записи. Зрозуміло, ви можете тільки не все ви зафіксуєте, тільки те, що вам буде здаватися основне, і вже безпосередньо після проведення такого інтерв'ю ви будете більш детально описувати вже постфактум оці реакції, якісь свої думки щодо даного респондента. Зрозуміло, що такий метод є більш складним і, напевне, менш точним. Які є переваги методу інтерв'ю? По-перше, в силу того, що ми працюємо безпосередньо з людиною, приділяємо їй увагу, ми можемо отримати більш глибинну інформацію, на відміну від того ж, наприклад, анкетування або психологічного тестування. Оця невимушена обстановка спілкування тет-а-тет підвищує щирість відповідей. Респондент, як правило, більш серйозно ставиться до самої процедури проведення дослідження.
Ми можете спостерігати за реакціями респондентів, а не тільки якби фіксувати їх відповіді. І в силу того, що ви безпосередньо контактуєте з респондентом, це гарантує того, що ви в повній мірі реалізуєте опитувальник. Іншими словами, респондент ніяке запитання не пропустить, він висловить свою позицію щодо кожного з цих аспектів. Які ж недоліки методу інтерв'ю? По-перше, це пошук психологічного контакту з кожним респондентом, що, відповідно, буває дуже часто енергозатратним і вимагає значних часових витрат, і як результат інформацію ви будете збирати достатньо повільно, низька буде оперативність. Ви за день зможете тільки провести декілька інтерв'ю. Часто цю проблему вирішують тим, що залучають декілька інтерв'юєрів, тобто людей, які проводять інтерв'ю. Ну, тут виникають додаткові проблеми, тобто потрібно навчити і цих людей правильно проводити інтерв'ю. Плюс виникає проблема порівняння результатів, отриманими різними інтерв'юєрами. Тобто ми не можемо гарантувати, що дані двох інтерв'юєрів ми їх можемо просто співставляти і як будто проводив дослідження один експериментатор. Тому що це суб'єктивна інтерпретація, вона нікуди не дінеться. Як недолік також можна виділити, що нам потрібно постійно мати емоційний зв'язок з інтерв'юєром, а це деколи буває достатньо складно і це виснажує.